Усім саме найкращий привіт! Я вітаю вас в магазині АТБ і запрошую на огляд нашої улюбленої з вами промгрупи, яка починається з 7 по 13 включно листопада. Я вам дуже вдячний за коментарі і дуже-дуже вам дякую за ваші вподобайки. Так, роздивимось зараз пряжу. Знов привезли ось цю кольорову пряжу. Надзвичайно вона мені подобається, як колір градієнт переходить. Ціна, ну я заокруглю ті копійки до більшого, 100 гривень, 180 метрів. Так, кольори в асортименті різні. Так, ще один вид, як вона називається? Тільки що говорив, боже. Пряжа. Дивіться, які цікаві кольори, ну, яскраві, а сама пряжа, яка цікава, дивіться, така волохата і пушиста. Ціна такої 80 гривень, 70 метрів, зі знижкою 20%. Прищіпки кольорові, пакування, здається, 10 штук, якщо я не помиляюсь. Так, зараз знайдемо ціну. Ціна 50 гривень. Набір з 12 штук. Лампа акумуляторна, з акумулятором точніше. Дуже хороша штучка, дуже хороша лампа. Ціна 149 гривень. Коли немає світла, просто вмикаєте її і підвішуєте там, де вам потрібно. І дуже яскраве біле світло. Силіконове мастило 150 мл 90 гривень. Ласощі для собак та цуценят 50 гривень. Устилки зігріваючі для взуття 40 гривень. Так, привезли горщики з піддоном. Трішки більше за розміром та трішки менше. Зараз скажу ціну, кольори в асортименті. На 4 літри 129 гривень. І на 1,8 літра 70 гривень. Полиця для ванної кімнати. Так, дивіться, що це за полиця. Не знаю, вона якось тут розкладається. Ух ти, так її ж можна, знаєте, як ще поставити між краном, там, де умивальник, її можна прикріпити, або зробити як кутову. Вона може бути і кутова, і може бути пряма. Досить гарно придумали, оригінально. Полиця для ванної кімнати 129 гривень. Так, тут знову привезли геймпад, тримач для смартфонів, хто грає ігри. Такий тримач зараз 100 гривень. Газ універсальний портативний 220 грамів, ціна 76 гривень. Я вже, здається, сказав, що я заокруглюю ті копійки. Запаски на швабру.
Шкарпетки жіночі, досить такі грубенькі. Кольори в асортименті. Ціна 55 гривень. Білизна чоловіча домашня на резинці. Розміри в асортименті 76 гривень. Цього разу привезли ковдру. 1,70 м на 2. Що тут написано? Тут написано: з додаванням вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова. Зараз вона зі знижкою майже 30%, 499 гривень. Дивіться, чудова шапка Панама, жіноча, утеплена, двостороння, не промокаюча, кольори в асортименті, її треба просто розпрямити. Я думаю, під такий спортивний стиль досить цікаво буде. Ціна 119 гривень. Так, це у нас іде чорна. Чорна, і ще я тут бачу таку світлу. Ось таку світленьку. Так, це у нас штани чоловічі, відкривати не будемо. З манжетами і кишенями. Склад 100% бавовна. Це добре, що 100% бавовна. Ціна їх зараз зі знижкою 299 гривень. Капці кімнатні гопак, кольори в асортименті, самі звичайнісінькі, гостьові, можна сказати, да? Гостьові. Розміри також в асортименті, ціна 60 гривень. Я вам хочу показати надзвичайно гарні капці домашні, кімнатні, закриті, дуже красиво зроблені, акуратненько, тепленько. І така, знаєте, тверда підошва. Кольори в асортименті, дуже багато різних кольорів. Ще є сіренькі. Ціна 259, рукавиці 70 гривень. Ємність для сипучих, пластикові, з кришкою герметичною. Ціна 40 гривень, літр 400. Так, зверніть увагу, нові рушнички кухонні. Набором ідуть по дві штучки. Один такий звичайний, а один такий от кольоровий. Можна обрати по кольору до вашої кухні, або ж за смаком, який вам колір подобається. Кошики ажурні, пластикові, з ручками. Кольори також в асортименті. На 1,8 літри 50 гривень. Так, тут привезли чохли на айфони накладні. Я теж хочу айфон. 70 гривень. Набір пилочок для нігтів в упаковці 3 штуки і ціна 22 гривні.
Фарба палет. Цього разу фарба палет в магазині АТБ. Ціна 87 гривень. Не знаю, хто купував цей відбілюючий порошок зубний. Залишайте, будь ласка, свої коментарі. А для нас м'ята лимон, ментол, апельсин та шавлія. Ціна такого зубного порошка 35 гривень, 75 грамів. Нашийники для собачок. Ціна 50 гривень. Крем-бальзам Еліксир, він завжди в магазині АТБ. Тут дуже багато і живокост, і антивен. Є ще якийсь протизапальний. Вони йдуть по 100 мл і ціна їх 30 гривень. Хочу вас попросити, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео акційних товарів. Перший раз така новинка в АТБ – щипці кухонні силіконові. Це досить добре, що силіконові, якщо у вас дуже дорога пательня, сковорідка, щоб не пошкодити поверхню, можна використовувати ось ці щипчики. Ціна таких щипчиків, зараз скажу вам. Ціна щипчиків 70 гривень. Дошки кухонні, подивіться, як під мармур зроблена. З однієї сторони кольорова, а з іншої така звичайнісінька. Також можна вибрати під колір вашої кухні або з тим малюнком, який вам найбільше подобається. Ціна дошки 80 гривень. Знову з'явились просіювачі. Ви знаєте, як він працює. 100 гривень зараз просіювач металевий. Дуже багато з різними ароматами ефірна олія. Ціна за 10 мл 40 гривень. Чохол для окулярів досить такий міцний, твердий, важкий, дійсно не зламається, навіть якщо ви випадково сядете на цей чохол, окуляри ваші не роздавить. Ціна такого 55 гривень. Так, це у нас для запікання на 2,9 літрів деко з кришкою. Досить зручно. Можна використовувати і деко з кришкою, можна саму кришку використовувати, якщо невеличка порція. Ціна зараз зі знижкою 30% 349 гривень. Набір кондитерський, мішок з насадкою. Скільки тут насадок? Тут багато насадок. Ось тут навіть показано, які насадочки є. І ціна 45 гривень. Так, привезли нові термочашки чи термоси, ось такі невеличкий колір, градієнт ніжно переходить у світлий колір. З замком. Тільки я не знаю, як тут відкривається.
Якось ось так треба. А, ось так. Досить зручний і ще має сіточку всередині. Термокухоль на 350 мл 229. Хочу вам показати ось такі піали, салатнички. Вони йдуть в трьох кольорах, ось такі, як бачите на екрані. Ціна салатничків 70 гривень. Привезли нові чашки ось такі, досить цікаві такі, на чай мате, мабуть, матові. Чашка керамічна на 350 мл 109 гривень. Так, чуть не пропустив я щітку для прибирання. До речі, я колись дивився її в інтернеті. Вона мені так щось сподобалась. Вона працює від USB зарядки, можна мити плитку, раковину, ванну, душ. Просто собі натиснули і вона миє. Додали якогось порошку чистячого чи рідини для чищення і працюєте. Ціна зараз зі знижкою 199. Дуже багато формочок різних для печива. Є ось такі квіточки, є ось такі квіточки, навіть є зірочки і ще квадратні. Набір форм для печива з 5 штук 25 гривень. Так, ну звісно ж, отримаєте кешбек за купівлю українського товару. Ось такі каструлі емальовані з кришкою. Ціна 319 гривень на 3 літра. Це зі знижкою 20%. Бачу, привезли люмінарк в чорному та білому забарвленні, 21 см діаметр, знижка 30%, 119 гривень. Чорна і ще є біла, точнісінько така сама. І люмінарк теж, дивіться, яке дуже хороше, зручне блюдо на 29 см з високими бортиками, надзвичайно дуже зручно з нього їсти. У мене є такі самі подібні, правда, не люмінарк, зі знижкою майже 30%, 189 гривень. Харчові контейнери, 5 штук в упаковці на 430 мл з кришкою, 30 гривень за набір. Ну що, привезли календарі на 2025 рік.
Ціна календаря не міг знайти, тому на сканері 43 гривні. Для хлопців надзвичайно цікаві ручки. Ціна 40 гривень. Пиши, стирай, пише та стирає. А цього разу привезли не картини за номерами, а діамантові картини. Дуже багато різних усіляких. І ціна такої картини алмазної. Ось тут ціна 319 зі знижкою. Для самих маленьких надзвичайно цікаві книжки пазли. Тобто дитинка може складати пазли і одразу віршики. 129 гривень. Книга серії Бібліотека. Також дуже багато цікавого. І навіть є Тарас Бульба. Ціна 269 гривень. Морська сіль. Я думав, це йогурти. З сюрпризом, з екстрактами трав. Збери колекцію з 8 скарбів. Ціна 50 гривень. Ну, зараз прохолодно, тому приймайте ванну з морською сіллю. Дитячі іграшки досить такі, ой, цікаві. Це здається, як, дивіться, вони їздять інерційні. Ви назад потягнете, і вона вперед сама їде. Просто їй треба рівну поверхню. Рівну поверхню потрібно. Тут дуже багато різних усіляких. Ціна 60 гривень. Знову тваринки м'яко-набивні. Ціна такої 199 гривень зі знижкою. Для малечі, для самих маленьких ось така гусениця. <laughs> Досить така цікава, а як антистрес. І ось така черепаха. 169 гривень. І також по АТБ з'явились ось такі пупси, мацюпусінькі, мацюпусінькі, дуже багато різних. Дивіться, у вигляді тваринки. У вигляді костюмчик зайчик, 60 гривень. Ой, це ж не та. <laughs> Це ж не та. Ой, де вона? Зараз знайдемо. 85. Набір для ліплення пластиліна з повітряним пластиліном. Повітряний пластилін? Не знаю, як це. Ціна зі знижкою 159 гривень. Дуже багато різних наліпок дитячих, цікавих. І ось такі цікаві маленькі картини за номерами для самих найменших. 105 гривень. Хочемо побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Всім пока.